Всім привіт, друзі! З вами я, Bboy Dan. Сьогодні ми будемо грати в Rivals, але я хочу побити світовий рекорд у Shooting Rate у Rivals. Типа кількість дамагу в одну ціль, типа. А от зараз я візьму, наприклад, оці пістолети і буду стріляти в безконечну мішень. Будемо пробувати бити рекорди. Все, давайте зажимати. Отут десь треба тримати приціл свій. Головне, щоб воно отак от не пропадало. Як деколи. Вже 1000 дамагу. Нормально. Друзі, нормально держимося. Ні. Уже 1500. Уже 1600. Даже 1700. Друзі, друзі, нормально, нормально. Вже 2000. Добили 2000. Я правда не знаю, який світовий рекорд. Але ну десь, думаю, світовий рекорд, не знаю, там, напевно, десь 5-10 тисяч. Ну, я дивився в інтернеті, там взагалі не було такого світового рекорду, то в будь-якому випадку ми будемо перші, хто це зробив. Ми вже йому нанесли майже 3000 дамагу. Це було опасненько. Вже 3000 дамагу. Якщо що, беремо кулаки. У мене вже палець болить, друзі. Оце в нього стрілять оце. Друзі, це так голосно. Скільки вже? Зараз 4000 доб'ємо. Добили 4000.
Вже 4200. Вже 4500. Це трохи навіть скучно. Уже 5 тисяч. 5 тисяч, друзі. 5 тисяч. 10 тисяч попробуємо. Може, здалека отак от пробувати. Чи краще зблизька? Уже 6 тисяч. Да, вже 6 тисяч, 6 тисяч. Нормально, пацани, нормально. У мене вже палець так болить, просто не можу передати цю біль. Так. Зносимо, зносимо. Ні. Ну тоді кулаками будемо. Поки що. Кулаками будемо. Давайте кулаками. Автоматом. А чого в мене патрони не кінчаються? Друзі, що це за баг? У мене патрони не кінчаються. Друзі, я зламав гру. Ми серйозно зараз? Я зламав гру. У мене на автоматі безкінечно патронів. Що це таке? Чого вони не кінчаються? Що це за прикол? Я навіть не перезаряджаюсь. Це що таке? Що це? Друзі, я не понімаю. Це жесть.
Уже скільки? 8 тисяч! Це жесть! А чого у нас безкінечні патрони? Я не понимаю. Це що за баг такий? Я не понимаю, ну що це так? Ні. Ні, друзі, все. А, що? Я навіть клянусь, я навіть клавіатуру не трогаю. От дивіться. Я його не дамажу. Що? Друзі, я зламав гру. Я навіть нічого не нажимаю, як ви бачите. Просто вожу. Друзі. Що це за прикол? Друзі, я поламав ігру! Це жесть, я зламав гру. Ну я ж нікуди не нажимаю. А як я кулаками, типа. Все, я зламав гру. Типа тут патрони прилітають. І типа тут damage. Хоча я навіть не цілюся я кулаками. Та ну опять ця фігня, що це таке? Воно саме набиває мені хпшки, а я в АФК просто стою. Що це таке, друзі? Я поламав гру. От я можу і оцю. А цей не б'ється. Я можу даже. Читайте, давайте я даже відійду. А воно там шмаляє собі. Я нічого не роблю даже. От дивіться, я даже сюди відійду. Ось у мене там цифри відображаються. Воно вона. От давайте сюди даже заліземо. А воно там саме наносить damage. Ось, бачите цифри, що це за угар?
Я навіть нічого не роблю, друзі. Це що за прикол? Це відео у нас, походу, два в одному. Побив світовий рекорд і поламав гру. Бо я можу стояти в АФК і бити світові рекорди. Навіть нічого не роблячи. Це такий угар просто. Друзі. Розрабам це пофіксити. Це жесть. А, типа, я можу даже. Це жесть. І мені не. Все. А, ні, не все. Ну це вже я. А це вже не я. Ну ви ж бачите. І ніхто тут не стоїть. Ну, я оцього челіка не знаю, типа. Ну це. Що це за прикол? Це не вони. Мені б не показувався, якщо б хтось другий, навірно. А ну-ка, скільки тут? 6000 вже, да, друзі. Давайте зараз ще більше будемо добивати. Все? Ну все, там цифри. Я кулаками тільки б'ю. Тільки не думайте, що я чи так. А що то таке там? О, пацани, у мене появилася ще одна ідея. А давайте зараз поміняємо оружки. А я не можу. Клянусь вам, не працює. Це жесть. А дивіться, я ще стою в АФК, прибрав руки з клавіатури, а воно саме наноситься. А давайте вийдемо, що буде? А я не можу вийти! Я не можу вийти! Це що за прикол? Клянусь вам, це оригіналка! А з ігри я хоч вийду. Все, фух, як у мене голова болить. Ось. Ось, я тільки що гуляв в оригінал. Ой, куди я зайшов? Ось Rivals, оригінальний, з галочкою розраб. Ось.
Ось все таке ж саме. Отут ось це все. Активо такі 8 мільярдів візитів. Да, друзі, це оригінал. Поздравте мене, я зламав гру. Всім пока.